День святого Валентина або ж День закоханих – саме це свято зустрічали чотирнадцятого лютого у палаці учнівської молоді. Чарівні ведучі, посмішки присутніх, тепло сердець молодих людей – все нагадувало про те, що незабаром прийде весна.
Чи впадем безсилі? Шлях далекий і важкий лежить. За кормою закипає піна, хмариться на обрії блакить.
Будь за мене впевнена й спокійна, хай тебе майбутнє не страшить. Побажай удачі кораблю і люби, як я тебе люблю.
Давайте забудемо про все, відкладемо наші проблеми, негаразди на потім і поринемо в світ високих почуттів.
Свої музичні дарунки дарували учасники художньої самодіяльності шкіл міста.
Вітрами, захолонули дощами, заховаю біль. Смуток відійде сльозою, вже не плачу за тобою, в серці заметіль. Знову я своє кохання пронесу через світання, як в останній раз. Прожену його від серця, хай воно іще озветься, тільки не для нас. Я забуду твої очі, я забуду твої руки, і нехай тепер щоночі помираю від розлуки, поцілунком не озветься, не загине від бажання, і уже не повернеться наше зраджене кохання. Не шукай мене, не знайдеш, тільки спогадом не станеш, спогадів нема. Свою дугу відпускаю, хай далеко відлітає, знаю, все дарма. Знову я своє кохання пронесу через світання, як в останній раз. Прожену його від серця, хай воно іще озветься, тільки не для нас.
Цікавились ведучі у гостей, чи ж насправді є на світі кохання. І всі відповіли, що є, бо ж почуття людей розквітають, як квітка навесні, дзвенять у серцях закоханих, як жайворонка пісня.
Повірте, знаю на своєму власному прикладі, що існує і буде існувати. Ну а з приводу питання любові і закоханості, то ви знаєте, хочу побажати одне, щоб ви завжди були закохані, щоб ви завжди були кохані, і щоб це почуття, яке називається любов і кохання, завжди було з вами. Але його треба берегти. Так ось бережіть любов, бережіть кохання і будьте такими, якими ви є сьогодні, коханими, закоханими і люблячими. Дякую.
Мрійливий білий танець завершив приємний вечір молоді і навіяв гарні спогади вчителям. Після такої зустрічі все ж і сам себе питаєш, а чи ж є кохання на світі? Чи це діє на наші душевні струни стріла невгамовного, вічно закоханого Амура?